Maison – це ж будинок чоловічого роду, правильно?
Ні-ні-ні, une maison – це жіночого роду.
Окей, як тоді визначити рід іменника?
Просто подивись на артикль.
А як нам знати, який артикль ставити?
А для цього нам треба знати рід іменника. Окей, добре, записуй. Для початку ми можемо дивитися на реальний рід речовин.
То у нас une femme – жінка, un homme – чоловік, правильно?
Це вірно, але не так просто. Якщо слово закінчується на «е», це жіночий рід, на приголосну – чоловічий.
Тобто un livre закінчується.
Ні-ні-ні. Un livre – це виключення.
Окей, тоді приголосна révolution. Le révolution.
Все, що закінчується на «sion», це відповідники наших слів із закінченням «ция». Constitution, révolution – все жіночого роду.
Давай тоді на О. Chapeau – це ж не приголосна. Un chapeau, правильно?
Un chapeau, un bateau. Все, що закінчується на звук О чоловічого роду.
L'eau в нас чоловік.
Не зовсім. L'eau – це вода. Вона для нас важлива. Все, що важливе, жіночого роду. Une eau.